Breda 501 – колісна італійська ПТСАУ, яка здатна непогано їздити і достатньо швидко займати позиції. Ну і власне, як вона грається, погнали, подивимось. Починаємо з карти поля Нормандії, дупа списку. І от, блін, куди б мені поїхати, навіть не знаю. У нас погані кути схилення гармати вниз, мінус 4 всього-навсього, тому від схилів працювати нам не дуже зручно. Але ми можемо встигнути проїхати ось сюди направо. Тим більше тут і дорога є, чому б нею не скористатися. І проскочити аж ось сюди направо. Не знаю, чи вийде. Ну, дуже хотілося б. Наш камерник пробиває 150 мм і має аж 347 грамів вибухівки. Це дуже немало. Бачу, 34-очка. Давай, виїжджай, рідненький. Ой, як я обісрався з пострілом. Ой, як їх там багато виїхало. А це ще що за жовте БК, я не зрозумів. Йо-майо. А як так? Пантеру не пробив. Ох. Ну, зараз на ваших екранах була квінтесенція крінжа вартандеровського. Ладно, пантеру, я там її маску влучив, окей, не пробив у маску, хорошо. Яким чином я таким снарядом не здетонував БК у АСУ-57? Це що, прикол? Яке жовте БК? Ви що, ну, зовсім там, Вартандера? Ну, а нас вбили буквально з кулемета звичайного курсового. Броні то в нас немає, відкрита рубка. Да, от вам і імба. Ну, ладно, може просто не пощастило. Погнали в наступний бій. Карта «Покинутий завод», знову дупа списку. І щось поки що нам не дуже щастить із картами, не дуже нас кидає на адекватні для нас карти, немає ніяких полів-полів, на яких ми можемо швидко флангонути, об'їхати щось. Рикошет. Постріл був зовсім не туди, куди воно залетіло. Пантера туди ж. Ого, багато їх тут. Тигр. Ну, блін, дякую, що поштовхали мене. Класно. А це що? Не пробив.
О, а оце пробив. Там вони ще з респи виїжджають. Тигр, да? Є, вдало влучив. Ось вона, Breda, швидко проїхала на позицію і нароздавала. Інвул. Блін, ну це погано. Що інвул? Влучення. Як не пробив Шермана, не дуже зрозуміло. І так не пробив. Маячня якась із цим Шерманом, якщо чесно. І він мене вбив кумулятивом чи чим? Звук був як від кумулятиву. Чи це фугас? А, фугас. Ну, тим не менше, 4 фраги я швиденько встиг настріляти, і це доволі цікавий результат, непоганий. Враховуючи, що карта для нас зовсім не підходить. Ну, давайте далі, це вже хоч щось, от 4 фраги, це вже щось. О, ну цього разу карта джунглі, клас. Нарешті щось більш-менш адекватне, але дупа списку. 5-0 завжди грає в дупі. Ха, мене так прикалують оці двоє Маріо, які ззаду з кулеметами сидять. Цікаво, хоч комусь, хоч колись вони знадобилися, ці два задніх кулемети. А щось по пісочку то наша Breda не дуже сильно то і їде. Ледве-ледве 40. І це по дорозі. Щось якось слабенько, дуже слабенько. О, тільки зараз розігналася нарешті. Але вже запізно, мені здається, вже я, здається, не встигаю нікуди. Да, я не встигаю. На тобі в гусеницю, щоб ти не встиг проїхати. Ой-ой-ой, як їх тут багато всіх. Це дуже-дуже погано. На тобі. Отак от. Ось тут танк, але мені його звідси ніяк відпрацювати. А може я проїду ще далі? Може я проїду аж ось сюди? І зможу таким чином? Да, зможу. Радіатор. Дамаг 350 майже грамів вибухівки на ваших екранах відбувся. Ну от нарешті. Ну що ж, 2 є, уже непогано. Задній хід мінус 7. Слабенько для колісника. А, і от мстюн. Ото мстюни – це база, це класика. За що мені це все? Ну, зараз він розвернеться і буде мені наєрювати, да? Да, на мене йде. Падло.
І бомбою мене добив. Навіть соточка, яка підривається доволі далеко від нас, нас вбиває. Ну, це 100% отомстюн. Ха, ну, це якийсь прикол. Знову покинутий завод. Знову карта, яка нам не підходить. Ну що ж, значить, будемо страждати. Звісно ж, 90 ОВ, сама жопа 6-0. Пробиття не так, щоб і дуже багато, 150 чи 149 там. Ну, тобто, по факту, якусь там пантеру в лоб ми не берем, ну хіба що вицілювати куточок башти. Тигр, якщо ромбує, ми його також не вбиваємо. Ми не проб'ємо тигра в ромб. Американців у башту, там, в маску гармати і так далі ми не вбиваємо, та навіть і в ВЛД, напевно, не проб'ємо. Ну, принаймні, напевно, якогось джамбо ми не проб'ємо. То в мене зустрічався у минулому бою на покинутому заводі, був джамбо, то джамбо в ВЛД я не пробив, хоча думав, що проб'ю. Не. І фугасом мені впаяли, а у нас не вистачає швидкості, щоб швидко зайняти тут позицію. У нас не вистачає швидкості. Ми приїхали, а тут уже стоїть натовп ворогів, які просто чекають отакого от дурачка, як я. Подивіться, там пантери, там 4 пантери, які їздять так само, як ми, блін. Які встигають займати цю позицію раніше навіть, ніж ми. Ну що ж. Да, Breda, мені здається, занадто сильно перехвалена. Не така вона імба, як про неї розказують зовсім. Швидкості їй не вистача, щоб дійсно швидко займати якусь позицію. Більшість карт для нас не підходить. Ну, принаймні, отакі міського типу карти зовсім не підходять. Живучість, ну, нульова практично, тому що відкрита рубка, нас вбивають кулеметом, фугасом та чим завгодно нас вбивають. Да. Щось, ви знаєте, дуже-дуже таке собі, дуже таке собі. Ну, поїхали далі. Північна Голландія, класика дупа списку. Ну, погнали. Спробуємо об'їхати десь по полю якось. Знаєте, якби ж воно хоча б не в дупі грало, якби ж воно грало хоча б там іноді на своєму БРі, ну, напевно, було б ок. Але на 6-0 граючи постійно, ми часто зустрічаємо техніку, яку ми і не пробиваємо, і по швидкості, з якою ми не дуже то конкуруємо якось. Ті ж пантери їздять таке ніби не гірше. Ну ладно, динаміка у пантери гірша, але максималка там приблизно, блін, така сама. Ну тільки у пантери є броня, хоч якась. Гармата пробиває більше, балістика краще. Точку С захопили. Ну чекаємо ось тут. По ідеї, зараз вони будуть виїжджати. Дистанція тут, ну, десь приблизно 500. Бачу, ось танк стоїть. О. І не влучив. Куди снаряд зник? Неясно.
Пантеру в борт ми не пробиваємо під кутом. Я думаю, зараз вона мені впаяє, да? А ні. Влучення. У башту теж не пробиваємо, все треба ховатися. Ну що ж, імба техніка виходить. Ні, Breda не те, щоб повне лайно, звісно, вона здатна робити фраги, але не так все гарно, ну, блін, давай проїжджай вже. Не так все гарно, як здавалося. Не так все гарно, як малювали. О! Ну, отак, по бортам хіба що. Бачу пантеру. Давай у борт. А, в борт я не влучив, бо занадто класна балістика у нас. Влучення. Я намагаюся вицілити куточок башти, але щось не дуже в мене виходить. Може, в борт іще раз спробувати. Ні, пантера для нас абсолютно неуязвима ціль на дистанції. Оце ось що таке. Ага, і його прибили відразу. Я його пізно помітив. А, ми ще бортами оці штуки постійно чіпляємо. Ну, оці штуки маються на увазі якісь. О, залетіло в маску, пощастило. А ми постійно чіпляємо бортами всякі об'єкти, вони у нас не прозрачні, скажімо так. Опа. Ще раз пробив під башту, ого. Ну да, коли отак вдало залітає, то звісно, да, питань тоді немає. Я, здається, не встигну, да? А ні, він щось спить. Поставлю на гусеницю. Я, звісно, хотів йому видати ваншот, а не поставити на гусеницю. Блін. Давай, ну, треба вище взяти. Давай, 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 ну. Я не знаю, що відбулося, мене машину просто розвернуло. Там якесь просто тупо влучення, блін. Давай, ну. Влучення. Ви що, знущаєтесь, жовта казна? Альо? Альо, гараж. Пробийся, будь ласочка. Ти картон. Пробийся. Осечка.
І зламалась казна. Все, ну це не машина, це крінж. І літак добив. Ой, господи, який крінж, а не тачка. Ну, 4 фраги і асіст я якимось чудом настріляв. Давай візьмемо дублера. Ой, да, імба, блін. Снаряди дуже дивно себе ведуть. Влучення без дамагу постійно якісь. Літаків у небі ворожих дуже багато, це означає, що ми, скоріше за все, зараз від авіації здохнем. Нормального кулемета у нас немає, щоб якось себе від цього захищати. Тут таке ніби хтось є. Да, хтось є. Там жива пантера стоїть, чи не пантера? Там за ним хтось катається. О, ну те, що я й казав, все, літак. Здається, навіть та сама фока. Це абсолютно та сама фока, яка просто взяла і за 0,1 секунди нас розпиляла з своїх гармат. Ну що ж, чудова техніка, чудова, да. Ні, ви знаєте, напевно, я далі грати на цьому не дуже то й хочу, бо, здається, в мене згорить дупа. Давайте до висновків. Ну, по-перше, що хочеться сказати, вона не така швидка, як я про неї думав. Вона по деяким поверхням прямо взагалі не їде, там 40 ледве-ледве, і тільки з часом вона там ледве-ледве розганяється. І відповідно, через те, що динаміка слабенька, не так-то вона і встигає на позиції, як хотілося б. І коли ми приїжджаємо кудись, виявляється, що там нас уже стоїть, чекає пантера, яку складно вбити, там уже стоїть, чекає якась М44, яка нам фугасом ваншот видає, ну і так далі і тому подібне, і всі з цього витікаючі. Гармата не те, щоб дуже потужна, пробиття часто не вистачає, доводиться дуже сильно вицілювати всякі пантери і тому подібне. Іноді пробиваєш, але без дамагу, там чисто жовтіє казна. Ну і при цьому ви бачили, що з нами роблять літаки. Ото мстюни будуть вас любити. Любити по самі гланди. Будь-який кулемет, будь-яка авіагармата, навіть тим більше на фугасній стрічці, це ще болючіше буде. При цьому наведення у нас повільне, кутів униз немає. Здавалося б, така конструкція, яка дозволяє низько опускати гармату, але по факту тут тільки мінус 4, а могло б бути набагато більше. Ну і при цьому БК у нас позаду, в оцій корзині, хто знає, куди стріляти, то ваншот буде будь-яким снарядом. Екіпажу таке ніби багато, але по факту оці двоє повністю безкорисні, це чисто, чисто запасні, на випадок, якщо вб'ють когось із оцих. Ну, тобто адекватного кулемета, щоб постріляти по авіації, у нас також немає.
Ну і жити на цьому дуже складно. Сумарно виявляється, що не така вже це і імба, та ще й оці відкриті борта постійно заважають, постійно чіпляєш ними всякі колізії. Тому називати це імбою, напевно, може тільки та людина, яка дійсно на цій машині ніколи не грала. І мені, якщо чесно, не дуже то й подобається. Спочатку, коли я тільки викачав цю бреду, я був в захваті, я думав, зараз нарешті на італійцях почну роздавати, почну качати нормально далі італійську техніку, але по факту мені зовсім не сподобалось. Якесь от таке в мене склалося враження про цю машину. Ну, пишіть, що думаєте. Ну а на цьому у мене все. Почуємось у наступних відео.